Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. І ми сьогоднішню варту нашу завершуємо. Цією радше вартою ми завершуємо сьогоднішній перший цикл таїнств, розважань Святої вербиці, вербиці, молитви Вербиці і відповідно нашої молитви, молитви боротьби. Із нечистою силою. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа слава Ісусу Христу. Останнє п'яте таїнство, яке ми сьогодні беремо, е, воно звучить так: це віднайдення Ісуса Христа у храмі, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Це подія. Чому така важлива є для нас? І в житті людини згадати цей момент, коли було віднайдено Ісуса Христа. Коли було Свято Пасхи, радше для євреїв, свято Пасхи це центральне свято. І вони всі мали зійтися в Єрусалим в храм і віддати пошану Богові. Вони приходять на свято Пасхи, Йосиф з Марією, з Ісусом. Святкують Пасху, повертаються додому, але не бачать з собою Ісуса. Вони Його три дні шукають. Три дні шукають і на кінець то знаходять в храмі. В місці, де його і залишили. І те, що відбувається в тому храмі, це становлення особи. Що мається на увазі становлення особи? У єврейській традиції хлопчики, досягнувши повноліття, це 12 років, мали право читати Тору. Тобто вони здавали екзамен на те на знання закону Божого, на знання Тори, і після того їм надавалося право читати її. Тобто, первосвященники ставили запитання. І от коли Марія і Йосиф знайшли Ісуса, вони побачили, як їхній син Ісус здає цей екзамен. Здавалось би, треба порадіти. Але Марія дорікає йому, дорікає Ісусу і кажучи, ми тебе шукали. Але от фраза Ісуса Христа. Чому ви турбувались? Хіба ви не знаєте, що я маю бути при ділах? От бути при ділах Отця Мого і знайти Ісуса Христа в храмі два моменти із цього таїнства, цього, таєнства, цього, наміри, цього розважання, що особисто для мене сьогодні є важливим. В часі війни люди шукають Бога. Одні шукають, одні проклинають, одні хочуть бути з Богом. Інші кажуть, що Бога немає, раз таки допускає. Тобто війна навіть в нас у вірі розділяє, чітко розділяє на людей, які приймають Бога, і людей, які відкидають волю Божу. І от для тих, хто приймає Бога, і для тих, хто відкидає, є кілька моментів, які все ж таки варта мати в своєму житті. І розуміти, Бога відкинути легко. Але важко знайти. Хоча, якщо ти знаєш кроки і засоби, і місце, де його можна знайти, для тебе не стане проблемою це. Чому так важливо є віднайти Бога в своєму житті? Бо тоді ти віднайдеш відповіді. Бо тільки Бог дасть відповіді на твої запитання. Ти можеш, так як первосвященники, ставити Богові запитання, а він тобі буде відповідати. Простою, зрозумілою мовою. Отож, де можна знайти Бога, щоб отримати відповіді? Перше це Святе Письмо. Це Біблія, яку ми маємо обов'язково читати, шукати відповіді. Друге, це спілкування із духовними особами. Тобто, не боятися спілкуватись із священником і, отримувати від... і ставити священникам запитання. Більше то я скажу, такий маленький секрет: чим більше ви будете своїх священиків навантажувати різного роду запитаннями, тим більше ви отримаєте відповідей. Тим більше ви наблизитесь до Бога. Наступний момент, де ми можемо віднайти Бога і знайти Його це сповідь. Це коли людина виливає все, що в неї наболіло, коли вона ділиться з Богом всі, всім своїм брудом. Радше віддає Богові весь свій бруд всі свої гріхи. Тобто відвідування храму, молитва, читання Святого письма, сповідь, причастя це ті засоби, які дозволяють нам в теперішній час віднайти Бога. І немає значення, де би ми з неї знаходились: чи на війні, чи в тилу, чи на роботі, чи вдома. Чи в дорозі з Богом ми можемо в будь-який момент зустрітись? Просто для цього треба сказати, я хочу знайти його. Отож шукаємо Бога в своєму житті, використовуємо ті засоби, про які я щойно казав. І тоді обов'язково ми, отримуючи відповіді, будемо. Присутності Божої. Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословенне плідло на твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена ти між жінками і благословенне плідло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя і душ наш. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне плідло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенне плідло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенне плідло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ нашого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна ти тими жінками, і благословенний плід Лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна ти тими жінками, і благословенний плід Лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плідло лона твого, бо ти породила Христа Спа і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плідло лона твого, бо ти породила Христа Спа і збавителя душ наших. Достойно є воістина величати блаженної Тебе, Богородице, присно блаженої і пренепорочної, і матір Бога нашого, чеснішої хировими, незріно совнішої серафимі, що без утління Богослово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, час на віки вічні. амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословить захорони Господи в цю ніч і цей вечір усіх наших захисників, кожного хто зараз із зброю в руках захищає, і бозволяє Україну. Благослови, здорови всіх цивільних, всіх поранених, які зазнали, всіх цивільних і військових, які отримали поранення часі цієї війни, захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби і пожежників, прикордонників, поліції, всіх українців, що є на окупованій території, просимо тебе, Господи, благослови, захорони, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими. Дай сили як можна швидше відновити всю інфраструктуру на всіх звільнених територіях. Благаємо тебе також, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони визили всі свої гріхи, розкаяли своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи. Благослови захорони і захисти нас цю ніч, бо ти святий, і завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра ми продовжуємо нашу молитовну варту, вервиці, молитву і Вервиці, і ми будемо брати наступні таїнства, якими ми є, таїн, світлі таїнства. Тож, запрошую всіх до завтрашньої і молитви. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника. І віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу.